Заради грошей наводила ракети на критичну інфраструктуру. В Кропивницькому оперативники СБУ затримали російську коригувальницю, яка допомагала ворогу готувати удари по міській ТЕЦ. До співпраці спецслужби агресора схилили 16-річну переселенку із Запорізької області. В телеграм-каналах дівчина шукала легкого заробітку, тому прийняла пропозицію росіян. За кожне виконане завдання куратори обіцяли їй грошову винагороду. Для початку підозрювана знімала на відео і передавала росіянам розташовані в місті військові об'єкти та критичну інфраструктуру. А згодом за вказівкою ворога мала прикріпити GPS-трекер на території Кропивницької теплоелектроцентралі. Стратегічний об'єкт, що забезпечує світлом і теплом тисячі абонентів, окупанти збиралися атакувати найближчими тижнями. Зловмисниця отримала оплату на особисту картку, замовила пристрій, але встановити його завадили співробітники СБУ. Поплічницю росіян взяли під варту. Наразі вона очікує вироку суду.
Співробітники СБУ в Кіровоградській області викрили та затримали чергову коригувальницю російських ударів по українській енергетиці у Кропивницькому. Рашисти намагалися залишити мешканців регіону без світла та тепла взимку. Втім, оперативники СБУ завадили цим планам та затримали її на гарячому, коли вона намагалася встановити GPS-трекер у снігу біля паркану вказаного комунального підприємства та активізувати його. Оперативники СБУ під час обшуку виявили та вилучили у неї смартфон з перепискою з ФСБ. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Їй загрожує довічне ув'язнення.
Виховання з ланцюгами. На Кіровоградщині дитину незаконно позбавляли волі. Шокуючі факти жорстокого поводження викрили в одному із дитячих будинків сімейного типу. Слідство встановило, що наругу над 17-річною дівчинкою чинила жінка, яка виконувала обов'язки матері-виховательки. Вона приковувала дитину ланцюгами до ліжка, чим незаконно обмежувала свободу її пересування. Потерпілою є дитина із інвалідністю першої групи з дитинства, має синдром Дауна та потребує постійного догляду, підвищеної уваги та індивідуального підходу. Про стан здоров'я дівчинки підозрюваній було достеменно відомо, кажуть у прокуратурі. Поліцейські ж вже повідомили жінці про підозру.
За даними слідства, упродовж жовтня-листопада 2025 року співробітниця одного з дитячих будинків на Кіровоградщині незаконно позбавляла волі 17-річну дівчину. Вона приковувала неповнолітню до ліжка ланцюгами, не даючи їй вільно пересуватися та виходити з будівлі. Слідчі повідомили жінці про підозру за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України Незаконне позбавлення волі неповнолітнього, що супроводжувалося заподіянням фізичних страждань. Санкція статті передбачає до 5 років ув'язнення. Досудове розслідування здійснює слідче управління області за оперативного супроводу міграційної поліції та процесуального керівництва обласної прокуратури.
Слідством встановлено, що з метою утримання дитини у приміщенні жінка надягала їй на руку та на ногу металеві ланцюги, з'єднані навісним замком. Свої дії вона пояснювала необхідністю виходу на роботу та побоюванням можливої втечі дитини. Крім цього, у нічний час підозрювана додатково обмежувала свободу неповнолітньої. Дитину прив'язували до ліжка ремнем з тканинного матеріалу, повністю унеможливлюючи будь-який рух. Внаслідок таких дій дитині було завдано фізичних і моральних страждань, а також істотно порушено її право на свободу та особисту недоторканність, гарантоване законодавством України та міжнародними нормами захисту прав дитини. Наразі досудове розслідування триває, вирішується питання щодо обрання підозрюваній запобіжного заходу. Крім того, в межах кримінального провадження ініційовано вирішення питання про відсторонення підозрюваної від займаної посади з огляду на те, що вона працює з дітьми. Одночасно здійснюється правова оцінка дій посадових осіб та уповноважених органів у частині реалізації ними повноважень щодо захисту прав та законних інтересів дітей.
Жителі Кіровоградщини старше 40 років можуть пройти комплексну діагностику організму за медичною програмою «Скринінг здоров'я 40+. Він включає обстеження на цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, патології нирок, перевірку психічного здоров'я та лабораторні дослідження. Скринінг безоплатний. Медзаклад і лікаря, в якого проходитимуть медогляд, пацієнти обиратимуть на свій розсуд. Запис на прийом проводитиметься онлайн у зручний для громадян час. Реалізує програму Міністерство охорони здоров'я, щоб виявити хвороби, які часто призводять до інвалідності або передчасної смерті серед українців після 40 років. На скринінг держава виділила 10 мільярдів гривень. Загалом планують обстежити близько 5 мільйонів людей.
Будь-яка людина, яка досягла цього віку, за 30 днів після настання дня народження в додаток Дію отримує запрошення на проходження відповідного профілактичного огляду у вигляді комплексного огляду. Якщо додатка Дія немає, можна самостійно після настання цього періоду звернутися в ЦНАП і отримати відповідну пластикову картку. В додатку Дії з'явиться відповідний додаток, який нарахує на окрему картку 2000 гривень, яка і буде погашена під час огляду в лікаря.
На Кіровоградщині ветерани війни та їхні рідні можуть скористатися державними пільгами на оплату житлово-комунальних послуг. Також для них передбачена знижка на тверде паливо і скраплений газ. Пільги призначає Пенсійний фонд України. Прийом документів здійснюється в електронній формі, поштою або особисто в сервісних центрах Пенсійного фонду. Право на пільги мають учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та члени їхніх родин.
Як зауважили в пенсійному фонді, пільги діють протягом календарного року, а розмір знижки на комуналку залежить від категорії отримувачів.
Так, особи з інвалідністю внаслідок війни мають право на 100% знижку, учасники бойових дій – на 75% знижки, члени сімей загиблих – 50% знижки. Пільги щодо плати за житло, комунальні послуги та паливо надаються ветеранам війни та членам їх сімей, що проживають разом з ними, незалежно від виду житла чи форми власності на нього. Площа житла, на яку надається знижка при розрахунку плати за опалення, становить 21 метр квадратний опалювальної площі на кожну особу, яка постійно проживає в житловому приміщенні і має право на знижку, та додатково 10,5 метрів квадратних на сім'ю.
Понад 2 мільйони гривень заробили лісництва Кіровоградщини на новорічних деревах. Загалом продали в межах 11 тисяч. Найбільше сосен та ялин до свят реалізували в Вониківському надлісництві – 10 тисяч 46 дерев. Про це повідомляють у прес-службі філії Центрального лісового офісу. Середня вартість одного хвойного – 179 гривень. Традиційно найбільшим попитом користувалися ялини та сосни висотою 1,5-2 метри. Загалом лісництва Центрального офісу, а це Кіровоградська, Черкаська та Вінницька області, під час різдвяних ярмарків продали більше 25 тисяч сосен та ялин. Хвойними торгували з початку і до кінця грудня. Цього сезону було 62 офіційні майданчики, на яких лісівники реалізували сосни та ялини, вирощені на власних плантаціях. Заборонку сховали у здобі. Засудженому в Петрівській колонії, що на Кіровоградщині, в круасанах намагалися передати Wi-Fi-роутери. Про це повідомили на фейсбук-сторінці виправної установи. Одразу 4 заборонені предмети виявили та вилучили під час огляду посилки, що надійшла на ім'я засудженого. За даним фактом проводиться перевірка.
Для материнства вік лише цифра. Це доводить українська військовослужбовиця Наталія, яка втретє стала мамою у 52 роки. У захисниці народилася донечка Соломія. Дитина повністю здорова. Зріст 48 сантиметрів, вага 2,5 кілограми. Своє кохання Наталія зустріла на війні. Її чоловік служить водієм-механіком у суміжній бригаді. Торік вони побралися. А який оптимальний вік, щоб завести дитину, на думку кропивничан? Давайте поцікавимося.
23.
Чому так думаєте?
Ну, мабуть, це вже свідомий вік. Не знаю.
А в 23 роки що ви зможете дати дитині?
Життя. Я не знаю, я буду робити все, щоб вона ні в чому собі не відмовляла.
Оптимальний вік, ну, на мою думку, близько 30 років.
Можете пояснити, чому?
Ну, тому що, мабуть, якщо жінка помоложе, не такий досвід, мабуть, коли вже там близько 30 років, ну, це судячи з моєї думки, так, то ну, більш досвідчена вже.
Тобто вона зможе забезпечити, виховати дитину без проблем.
Ну, думаю, так. Але загалом це, мабуть, в кожного має бути своя думка на то, якщо жінка готова, то чому ні в будь-якому віці.
Напевно, десь 20-21 вже можна, якщо в тебе є достаток і є заробіток, то тоді так можна вже дітей заводити. Але для кожного свій час, я так вважаю.
З 18 до 25.
Ось нещодавно трапився цікавий випадок у Збройних силах. Військовослужбовиця Наталія народила дитину у 52 роки. Що думаєте з приводу цього?
Це чудово.
Не запізно?
Ні. Діти – це ніколи не пізно.
<laughs> Чим раніше, тим краще. У молодості 19-20 років.
25-30.
А можете пояснити, чому саме тоді?
Ну, ще організм молодий, ще, ну, добре переносив все.
Підходящий вік до 30 років.
А можете пояснити, чому?
Тому що ти ще молодий, і коли в тебе вже діти підростуть і будуть онуки, ти будеш молодою бабусею. І в тебе буде сила і натхнення з ними, ну, займатися ними. А коли ти вже отакий, то вже хочеться тільки біля телевізора сидіти.
Нещодавно стався цікавий прецедент у Збройних силах. Військовослужбовиця Наталія народила у 52 роки.
Я її вітаю. Молодець. Або їй, може, в неї не було дітей, а тут раз і щастя привалило.
Третій.
Третій, ну і добре. <laughs> Я її вітаю. Материнство – це завжди гарно.
О, <laughs> чим раніше, тим краще. Ну, років 20, я вже думаю, що можна думати про дітей.
А чому саме тоді?
<laughs> А тому що є здоров'я, сили.
Нещодавно стався цікавий випадок у Збройних силах. Військовослужбовиця Наталія народила у 52 роки. що ви думаєте?
Да, я Це. Я думаю, ну нормальне життя, воно як життя, <laughs> воно таке життя непередбачуване. Дай Боже їм щастя, і дай Боже, щоб вони виростили ту малечу. Те саме. Звичайно, важкувато їм буде, ну нічого, я думаю, що все з Божою допомогою все буде в них добре.
Від 25 до 30.
А чому саме в такий час?
Ну, такі роки більше досвідчена з досвідом людина. Ну, я вважаю, що це по закінченню школи, якась освіта, якась праця, щоб можна було ради дати для дитини придбати щось.
Коли серце підкаже. Я думаю, що коли Молодий, коли життя все попереду, дарувати життя це прекрасно.
От нещодавно стався такий випадок, що в ЗСУ військовослужбовиця Наталія народила в 52 роки.
Молодець, супер, тёзка поддерживаю.
Тобто це теж нормальний вік.
Нема. Так.
Я думаю, що дітей дає Бог, як він дає, так їх треба і приймати. Оце така моя думка.
20-30.
Можете пояснити, чому?
20. Ну, я на себе полягаюся. У мене перша дитина була у 20 років. Хоч я скажу так, було тяжко. Було тяжко. Майже нічого можна, ну, так, дати дитині.
52 роки, дай Бог, є такі випадки, і є дійсно у нас і серед зірок, що народжують і пізніше, і все благополучно, залежить дуже від матеріальної сторони, але і психологічна складова, і комфортна атмосфера в родині теж дуже важлива.
Тобто не так складно народити, як виховати, поставити на ноги.
Так, все вірно.
Елегантний текстиль з відроджених орнаментів. У Кропивницькому відкрили мандрівну художню виставку «Модерн. ЮА».
Моя робота є переосмисленням творчості Параски Власенко, і саме її я взяла за основу, її композицію квіткову, але від себе додала кольору, тому що ті роботи майстрів, вони такі, знаєте, тьмяні, тому що були погані матеріали. Захотілося додати кольору, кольору такого життя.
Квіткова композиція кропивницької мисткині Тетяни Савченко – справжня знахідка для модельєрів. Витончений орнамент запросто міг би прикрасити будь-яку жіночу сукню. Такий декор, розповідає художниця, був у тренді на початку минулого століття, але з плином часу вийшов із моди. Схожі орнаменти пані Тетяна знайшла в раритетних колекціях народної майстрині Параски Власенко, надихнулася та вирішила дати їм друге життя, доповнивши сучасними штрихами.
За 60 років людина пережила війни, голод, страждання, вона жила в бідності, але весь час вона вишивала, малювала, вона ткала коври. І це для мене стало прикладом от її життя, як в тяжкі часи можна зберегти світло, і треба зберігати світло всередині себе для того, щоб творити красу.
Картина з метафоричним змістом. Жовтогарячі пелюстки контрастують з синюватим тлом, символізуючи українську державу, демонструє мисткиня. Орнаменти відтворила гуашевими фарбами. Над полотном працювала близько місяця, а торік презентувала його на престижному міжнародному конкурсі «UA Heritage». Журі високо оцінило роботу. З-поміж 170 творів вітчизняних та іноземних митців картина пані Тетяни здобула гран-прі.
Це дуже гарно, це дуже стильно, тому що це наше коріння, і коли ми знаємо свою історію, то ми більше знаємо себе, це наша основа, і воно дуже збагачує.
Понад 50 найдовершеніших конкурсних картин відібрали для пересувної виставки «Модерн. ЮА». Твори виставляли у великих українських та закордонних галереях. Організатори виставки прагнуть освіжити стародавні розписи українських майстрів і показати, що з них можуть вийти неповторні текстильні принти для одягу, який залюбки носитимуть українці.
Стилізація дуже складна річ. Повторити немає сенсу. Це копія і вона не цікава. А зробити своє в кольорі, певною мірою класти своє, але в стилістиці майстра того чи іншого. Це непросто.
Відвідувачі виставки заворожені оригінальними полотнами. Подумки приміряють інтерпретовані художниками орнаменти на себе. Впевнені, що у вбранні з такими принтами точно були б у центрі уваги.
Мені дуже сподобалася картина, вона позитивна, дуже яскрава і взагалі ця виставка дуже наповнює світлом і позитивом. Я думаю, що на вишиванках краще носити такі народні мотиви, і це популяризує українську культуру.
У Кропивницькому виставка експонуватиметься впродовж місяця, потім помандрує далі українськими містами. Деякі принти вже запозичили українські бренди одягу і текстильні фабрики. Митці сподіваються, що речі з осучасненими орнаментами поповнять гардероб найвибагливіших модників. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. 25 років на одній літературній хвилі. В Кропивницькому свій ювілей відзначило творче об'єднання «Вітрила». 25-річчя вітрильники зустріли в книгозбірні імені Євгена Маланюка. Гостям розповіли про зародження «Вітрил» та детальніше познайомились з його віхами історії. Після цього члени об'єднання презентували відвідувачам свої книжки. Незмінною очільницею «Вітрил» всі 25 років лишається поетеса і громадська діячка Олена Надутенко. Об'єднання тривалий час продовжує бути майданчиком культурного спілкування та знайомств між людьми різних видів мистецтв. Відкриває читачам молоді літературні таланти, підтримує і старших акул пера. Резидентами «Вітрил» є понад 120 письменників, поетів, співаків, музикантів, композиторів, журналістів та народних майстрів. Серед них як українці, так і представники нацменшин. Але всіх об'єднує українська літературна мова. За 25 років вітрильники випустили величезну кількість книжок, пишуть вірші, дитячі казки та оповідання для дорослих. Крім того, підготували колективні збірки та альманахи. Учасники «Вітрил» регулярно беруть участь у конкурсах читців поезії, дають міні-концерти, а ще волонтерять і допомагають українським захисникам.
Ми зараз жодної книжки російської не видаємо.
Це перше. По-друге, дуже багато молоді прийшло, останнім часом особливо. Альманахи виходять на постійній основі. Дуже багато книжок передали за кордон нашим діаспорам, які зараз по всьому світу. Дуже багато проводимо різних з бібліотекою Маланюка, з різними музеями, проводимо заходів, які стосуються гуманітарної допомоги, тому що збираємо кошти. Наші люди в'яжуть сітки, в'яжуть одяг, готують їжу. І ми всі бажаємо одного – єдності, по-перше, і перемоги в єдності, тільки в єдності.
Ще коли я був на Українці, працював там в редакції районної газети, і вперше зустрівся з Оленою Валентинівною, і перші вірші колись сюди направив. Я вже не пам'ятаю, як називався конкурс, але вона тоді виступила моїм літературним критиком, от, дала кілька гарних порад, кілька віршів, не пам'ятаю навіть скільки, вже ввійшло в якусь збірочку, і з тих пір от ми масштабували нашу співпрацю. От вітрильники завжди одне одному допомагають. Це дуже класно. Ну, от, це ширше, значно ширше, ніж звичайне просте літературне об'єднання, так скажемо.
Художній вундеркінд. У музеї мистецтв у Кропивницькому презентували персональну мистецьку виставку Зоряна Бріцева «Чотири кроки до зірок». В експозиції представлено 55 полотен художника, написаних акрилом і гуашшю. Зоряну лише 4 роки. Хлопчик з родини художників-переселенців Олександра Бріцева та Нелі Кірман. Писати картини Зорян почав ще однорічним малюком. Полотна виходять самобутні, подекуди з метафоричними відголосками. Це в основному різнобарвні абстракції, через які маленький художник передає свій настрій, душевний стан та дитячі фантазії.
Виїхали з Харкова, коли Зоряну було півроку. Він ще не малював, ну, дивився те, що ми малюємо, ми сім'я художників. І Зорян піддивлявся на нас. Но коли приїхали вже сюди, в село, це село Бірки Олександрівського району, і там вже почалось. Він потроху, потроху почав вивчати пальчикові фарби для дітей і перейшли на гуаш і акрил потім. А потім і з часом і олійні фарби. У нього є місце в квартирі, у нього кут, де у нього лежать постійно фарби, пензлі, олівці, маркери, все, що треба. І новий аркуш. Ну, завдяки цьому, мабуть, і так багато напрацьовано.
Це емоційний прояв маленького митця. Ці твори відображають безпосередньо ось таке дитяче бачення цього світу. Це враження від Перегляду мультфільмів, від спілкування, від бачення оточуючого світу. Це природа, це квіти, це родина. Тут присутні різні емоції, але все ж таки в переважній більшості це світло, це радість, це відчувається дитяча щирість, енергія.
Я їх бачу перший раз, але наскільки вони глибокі, наскільки, як придивишся, наскільки мир для нього відкритий. Ці картини про життя. Богомол. Так дивишся богомол і в то же время бабочка. Наскільки ярко дитина передає мир. З різних сторін подивишся, все можна побачити.
Сьогодні ми з вами говоримо про тривожність в умовах війни, як отримувати задоволення та емоції. Часто чую, що емоції ми приглушуємо, затримуємо в собі, не дозволяємо собі радіти. Каріна, що ти думаєш про це?
Знаєш, можливо, і так, але емоції потрібно проживати. Якщо їх не виражати, вони можуть піти у тіло. До прикладу, втомою, тривогою, напругою або ж навіть апатією.
Але знаєш, скажу зараз таку непопулярну думку, що плакати можна, радіти можна, сміятися можна, і від цього можна отримувати задоволення.
Коли ми дозволяємо собі відчувати і називаємо свої емоції, нервова система заспокоюється, бо ж її чують.
І знаєш, задоволення воно зовсім не зайве, воно потрібно. Просто нам потрібен дозвіл, щоб його отримувати.
І це дійсно так. Задоволення – це паливо для психіки. Маленьке та просте. Теплий чай, рух, прогулянка на теплому повітрі. І знаєш, це не втеча від реальності, а спосіб витримувати її.
Тому важливо не лише триматися, а давати собі дозвіл відчувати свій внутрішній стан, що я зараз хочу, і задовольняти свої потреби.
Бо емоції потрібно проживати, а задоволення дозволяти, особливо в ті часи, в які ми зараз проживаємо.
Дякуємо вам, що були з нами. Живіть, насолоджуйтесь, радійте, посміхайтеся і знайте, ми це дозволяємо вам, а ви дозвольте зробити це собі.